Привіт, локомотивні тігри. Так, в цьому ролику ми вам спробуємо показати кришеве обладнання локомотива В Л одинадцять М. Ну, це обладнання воно уніфіковане, так що М п'ять, М шість, дроб вісім, все розположення таке саме, один в один. Так що, ну, смисл показувати кучу локомотивів, якщо можна показати на одному все. І попитаємося показати вам прозвонку кришевого обладнання як локомотивної бригади, щоб не підніматися повторно, не піднімати струмоприймач, е, прозвонити кришеве. Кришевому, ну, ви як поставите контрольну лампу, ви побачите, в кришевому ли у вас коротке чи ні. Якщо лампа горить, значить, в ньому і все у вас виключене, заземлювачі у вас, ну, в правильному положенні виключені, а не заземлені. Тоді у вас, ну, якщо десь буде коротке, воно буде бити на, на мінус, і у вас лампочка буде горіти постійно. Бо случаї случаються, так що, щоб локомотивні бригади менше у нас з цим сталкивались, щоб знали, для цього буде перемичка, щоб ми поставимо коротке, і наша, як її, контрольна лампа. Все, зараз покажемо, спочатку покажемо вам саме кришеве. Всі, до, до всіх, де підходить три тисячі вольт, не просто так ми це показуємо, тому що може бути як в струмоприймачах коротке, так і В В К під Р К Т вісім, під е, струм, е, там, кіловольтметром, там є сопротивление, К П З Щ тринадцять сопротивление, ніж під низькою напругою, теж може туди теж підходити три тисячі вольт. Щоб локомотивні бригади знали, куди йти, дивитися. Ну, воно, якщо три тисячі вольт, воно буде коротке, ви, ну, или запах буде, или ви побачите, прям проводи будуть. Даже в заземлюючі може бути, прийдеться знімати сітку, дивитися. Ми сітку знімати не будемо, ми покажемо, де воно просто знаходиться. Все, далі ви, коли поставите, далі ви будете вже определятися ви. Якщо лампочка, ще раз спочатку нагадую, ви ставите лампочку, все, перекриваєте, закриваєте двері, у вас лампочка горить, все правильно зроблено, значить, у вас коротке в кришевому. І ви потім йдете і спочатку що робите? Вимикаєте струмоприймач по черзі, що може зробити локомотивна бригада, і дивитесь на лампочку. Лампочка погасла, ви вгадали, де коротке. Лампочка ставиться з любого, що в секції А, що в секції Б, в будь-якій секції. Ну, якщо це буде М п'ять, М шість, ну там можна на Б В З поставити. Ну, лучше ставити на Б В. І так, почнемо. І так, ми на криші м, електровоза В Л один М. Все уні, уніфіковане. Як В Л одинадцять М, М п'ять, М шість, дроб вісім. Плюс-мінус одне і те ж. Плюс-мінус. Просто може, як на В Л одинадцять М п'ять, М шість, после этого проходного изолятора в одной секції буде Б В, в другой буде Б В З. І так, в першу чергу, отут, ось тут, поки не, по- не установлено, тут стоїть е, велітовий розрядник. Ось, ось його лічильник. Це не счетчик Б В, це лічильник срабатування велітового розрядника. Це є. Далі. Ось наш е, кришовий роз'єднувач. Ось о, обидві частини. Сюди же підключається ось два. Ось два. Один із е, наших конденсаторів підключається до кришового роз'єднувача. Що якщо ви відключите, все останеться біля струмоприймача. І так, два конденсатора. Далі сам струмоприймач. Ось він. На струмоприймачі, ось є під нього місце, ось, болти, от, ну, отвори. Тут должен стояти дросель помехоподавлення. Їх зараз нема на локомотивах, ну вони тут, він должен був тут стояти. Не в криші, а тут. Ось ось шина струмоприймача приходить до кришового роз'єднувача. Далі, ось через косу пішов наш прохідний ізолятор. Як каже Олександр Дмитрович, ми повинні його при прийманні дивитися. Як ми з е, землі подивимося, його прямо аж так роздивимося. Ми можемо так подивитися, на кришу залазити не можна. Це ви повинні теж розуміти. Так, тільки з какой-то переходної площадки можна подивитися. І так, проходний ізолятор. Якщо М п'ять, М шість, от, там стоять теж прохідні ізолятори. В одній із секцій, як я і казав, що з прохідного ізолятора вхідні кабелі е, Б В діючого вимикача. З другої сторони, так само все підключ, підключення, тільки йде е, Б В З. От. Дальше вниз покажемо. Потім далі пішла шина і пішла ось. Пішла, пішла шина далі. Через весь весь кузов. Через оці, як наші, ізолятори.
І так, далі. З нашої е, шини, токовідущої шини, ось вона приходить сюди. Ось йде і доходить до кінця секції. Ось. Теж ізолятори, все тут більше нічого нема. І далі переходить ось наші коси, або токовідущі ті шунти. Ось, о, тут їх стоїть два. Ну, вони товсті, хороші товсті шини. Переходить в ту саму секцію. І так, роз'єднувач Р З один. Ось він. Тільки ось його ручка. Все як в Л вісім, похоже, все таке саме. Ось ручка, яку раз і переводимо. Далі. В кожній секції, на будь-якому локомотиві серії В Л одинадцять, ось отут, ось воно, в кришці в цій, стоїть проходний ізолятор. Ми його не будемо скривати, воно плюс-мінус похоже, як В Л вісім, форм-фактор такий же. Ну, воно уніфіковане, як каже Олександр Дмитрович. Прийшло сюди, кабелі, далі пішли, це будуть вхідні кабелі или Б В, или Б В З. Так, далі. Заземлювач. Він не автоматичний, тут сам машиніст, як прийдеться йому заходити, вимикає, сам переводить, відкриває двері. Тут теж підходить три тисячі вольт під е, заземлювач. І далі переходимо в В В К. Входимо в В В К. Так, вверху, ось я показую, там проходний ізолятор. Далі, ось, заходимо сюди вже з В В К. Ось виходять каб- кабелі три тисячі вольт наші. Входні кабелі, ось вони, отсюда. Пішли вниз. Вниз. На Б В, ось Б В, ось вхідні кабелі Б В. От, три тисячі. Далі. Відсюди є ще, ось. О. Пішли кабелі далі, туди. І далі ми будемо показувати. Далі. три тисячі вольт підходить ось сопротивление. Наші тут К П З Щ тринадцять і Р К Т вісім. Ось о, вхідні кабелі три тисячі вольт. Ось вони. Ми не просто так це все показуємо. Далі, с- сопротивление кіловольтметрів. Тут теж три тисячі вольт. Заходить, виходить і уходить далі на кіловольтметр показує. К П З Щ тринадцять наша. Ось о. Це низьковольтна катушка, тонкі провода, товсті провода, високовольтна катушка. Сюди теж підходить три тисячі вольт. Це теж потрібно, ну, дивитися. Якщо щось, ну, зніма напругу, ми сюди теж дивимося на ці кабелі. Ось о, де наші счётчики, ось о, лічильники наші. Ось о, ножи, вот під низьким. Вот, Р К Т вісім. Ось о підходить три тисячі вольт. Так, далі. Ось о, нож під низькою напругою депо. Вот. Ось о, теж, теж підходить три тисячі вольт. Ось о, тут. Сюди теж дивимося. Якщо, може, десь тут теж буде перекриття, і прийдеться віднімати, ну, провід від е, ножа під низькою напругою. І так, ми е, зробили, умовно представимо, що у нас коротке замикання.
Ми зробили коротке замикання. Зараз як зробити так, щоб не подимати струмоприймачі і оприділити, що у вас коротке в вашому даховому обладнанні або в тих проводах, які ми показали, які підходять три тисячі вольт В В К. Не по-, не по-, не подиматися і узнаємо, що в нас коротке. Для цього нам потрібно зайти в В В К. Ось о. Відключаємо наш роз'єднувач чи заземлювач. Відкриваємо. От, відкрили. Йдемо в В В К. І так, у В В К у нас. Ось вхідна, вхідні кабелі Б В. Ось вони. От, пішло сюди. Ми одну, одну з клемових ставимо на вхідні кабелі. Втору половину, от, ми беремо плюс. Ось у нас чотирнадцята клемова рейка, триста перший провід. Ось, ми його сюди цепляємо. Цепили. Все, у нас лампочка загорілась. Значить, у нас чого лампочка горить? Тому що заземлювач, ми ж його пере-, перевели. І зараз у нас є з плюса до мінуса, є, е, живлення і лампочка горить. Для ць-, дальше пос-, поставили. В будь-якій секції може, можете ставити. Ставите в тій, де ви, ну, в даному момент знаходитесь. Далі виходимо з В В К. Вийшли. Вийшли. Закриваємо. Закрили. І заземлювач свій відключаємо. Фу. Положення. Перевели. Все, в тій секції у нас теж все нормально, все заземлювач, двері закриті. Якщо ми це зробили, у нас лампочка горить. Значить, у нас іде коротке замикання. І ще раз показуємо. Лампочка наша горить. Ось. Коротке замикання в кришовому обладнанні або в проводах, які, до яких підходить три тисячі вольт. Це може бути як Р К Т вісім, К П З Щ тринадцять, наші, е, эти, сопротивление киловольтметров, там счетчики до, до наших этих амперметра подходят. Это все туда есть. Так, у нас коротке. Ми зробили коротке в токоприйомник, струмоприймачі. В цьому струмоприймачі. Ми беремо, ось у нас, відводимо вниз і переводимо до, до щелчка. Все, щелчок получився. Ми відключили цей струмоприймач. Лампочка у нас погасла. Погасла лампочка, це що нам каже? Що в нас е, в кришовому обладнанні більше нема короткого замикання. Ми, значить, знайшли причину. Ця причина може бути як в цьому струмоприймачі, так і в тому струмоприймачі. Може, ви це відключите по-бистрому. Відключили, а лампочка горить. Пішли той відключили, цей включили. Лампочка може погаснути. Так само може лампочка погаснути, коли полізете до К П З Щ тринадцять.
Або до десь перекриття на ноже ввода під низькою напругою. Може, десь там, ну, пыль, все, воно там десь переброска пішла, все, почистили, все нормально. Може бути коротке тут, наприклад, в заземлювачі, провод десь торкнувся до корпуса локомотива, і все, він буде показувати землю. Ну, коротке буде показувати. Це вам, ну, момент, який локомотивним бригадам, щоб вони не подимали струмоприймачі, ну, повторно. Зразу поставлено на вхідні кабелі Б В, запам'ятайте, вхідні, не вихідні, а именно вхідні. І триста перший провід. Тоді ви все закриєте і подивитесь, є ли у вас коротке замикання. А не подимати струмоприймачі лишній раз, потім вам не дадуть попытку піднятися, провірити, правильно ви зробили чи ні. А так ви зробите, не, ви не піднімає, подивитесь, може, може, може відключите і устраните цю проблему. В цьому ролику ми вам показали, спробували показати. Не знаю, ви поняли наш меседж, не поняли. Так що показали вам кришеве, коротке. Ну, це робиться на В Л одинадцять всіх модифікацій. Можна і на В Л вісім ставити. Можна. Ну, на В Л вісім ми вам казали, що можна з пульта вже прозвонити. І в мене до вас є прохання, щоб ви написали в коментарях про Д один. Пожалуйста, напишіть. Бо наш Олександр Дмитрович, він, ну, у нас чоловік лінивий, поки не буде коментів достатньо, він робити не хоче. А я хочу, це все-таки наш український локомотив. Да, він совмісно роблений з Сіменсом, ну неважно. Наш український, хочеться побільше про нього е, ну, схеми, щоб потім далі, може, ми підемо по обладнанню, не знаю. Потім буде видно. Ну, поки ми, щоб були схеми на каналі, щоб, ну, все-таки локомотивні бригади не наші, ну, наші колеги їздять, їм потрібно. Так що, навіть ті, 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 кому потрібно, пишіть, що схеми, що вам потрібно. Пишіть в коментарях, щоб Олександр Дмитрович, наш лінивий чоловік, це зробив. І так, перемога за нами, слава Україні, до побачення.